Друзі, всім привіт! Сьогодні один з таких, знаєте, найважливіших для мене днів у році. Сьогодні день народження у мого старшого сина, йому виповнюється 4 рочки. Не знаю чому, але я страшенно хвилююся. Я зараз заїхала, маю забрати тортик, там кульки вже під'їхали під садочок. Ну, основне свято буде в садочку. І знаєте, напевне, це перший раз його день народження, коли, власне, це його свято. Бо коли дитині там рік, два, навіть три, то ще швидше день народження робиться для гостей, для родичів, друзів, там дитина особливо нічого не розуміє. А тут реально десь від літа дитина щодня рахує дні до свого дня народження і дуже-дуже він чекав його. І ось сьогодні вранці, нарешті, коли Дем'янко прокинувся, він сказав, скільки днів до мого дня народження? 0, нарешті! І він був безмежно щасливий і, знаєте, такій простій радості дітей, ну воно того дуже варте. І я <laughs> сама якось мені так це мандраж, це хвилювання передалося. Зараз буде в садочку в нього свято. Спробую щось відзняти. Не знаю, чи зможу щось показати, бо там інші дітки, і якби це не зовсім коректно показувати чужих дітей. Словом, подивимося. Чекаю на тортик, вже мені дооформляють, і поїдемо на свято.
Кульки, тортик, ще там фрукти, різний посуд, наш садочок.
А в садочку було просто фантастичне свято для Дем'янчика. Я навіть подивована, наскільки тут це все організовано, <laughs> сплановано і так, в принципі, відбувається для кожної дитини. Ми там приносимо якийсь тортик, фрукти, сочок, ось кульки я ще замовила, ну, але можна було цього, в принципі, не робити. Як бачите, тут і так гарно все прикрасили для нього. До того ж була вже ялинка, бо це зимовий період часу. Але, як завжди, для дітей найважливіше це є кульки і тортик. І в традицію святкування дня народження в садочку входить те, що дітки спочатку вітають Дем'янчика, потім мама дитини розповідає про те, як пройшов його рік, і взагалі про нього багато якихось цікавинок можна розповісти. Потім іменинник бере свічку і проходить з нею стільки кіл, скільки йому рочків. Дем'янко проходив 4 рази і потім цю свічку задуває, а вже тоді дітки дарують подаруночки. До речі, кожна дитина дарує подарунок, і я не думала, що це настільки багато, бо ось було 10 дітей, і я потім додому 10 подарунків несла. Це насправді дуже багато. І тоді вже тортик, задуваємо свічки, загадуємо бажання, і дітки смакують солодкий стіл. До речі, цей тортик я замовляла в інстаграмі, він був просто фантастично смачний, навіть самі вихователі казали, що таке перше взагалі було, коли діти просили добавки. Залишу вам посилання в описі до відео.
Після святкування у садочку я одразу поїхала додому, бо хотіла ще в цей день ввечері зробити сюрприз для сина вдома і в колі сім'ї також відзначити це свято. Я замовила ось таку коробку з кульками. Ну, ідея була в тому, щоб кульки з цієї коробки вилітали, і такий був сюрприз, тому кульки були наповнені гелієм всередину, я ще вставила подарунок, але це, подивіться, було ціле кіно, як я ті кульки запихала в цю коробку. <laughs> Не знаю, чому я не додумалась цю коробку просто перевернути або положити. <laughs> Ну, і це було дуже смішно, коли потім діти одразу ж змогли її перевернути і зрозуміти, як ті кульки назад туди можна запхати. Ну, кіно, чесно, я дуже довго оце туди-сюди ті кульки по одній запихала, що Захарка мені допомагав. Словом, це було весело, це було дуже позитивно, і сам процес підготовки цього свята приніс мені дуже багато задоволення. Я, чесно, дуже люблю дитячі дні народження, я стільки в них вкладаю своєї енергії і потім стільки ж отримаю. Дуже мені приємний цей процес, і я з задоволенням завжди цим займаюся.
Дати, дати, дати.
І, звичайно, я готувала святкову вечерю. Сьогодні поділюся з вами кількома ідеями, як швидко, буквально от за годинку-півтори приготувати смачну вечерю, таку святкову, можна сказати. У мене ще складність полягала в тому, що світло мали відключити в 5-й годині, і мені треба було до цього часу впоратися з усіма стравами, які треба приготувати в духовці. А запланувала я собі ось запекти на гарнір гарбуз і, власне, цю страву починаю готувати першою, потім залишила його в теплій духовці, і так воно мені підігрівалося, і, в принципі, встигла все. Що поробиш, мусимо підлаштовуватися під ті реалії, які в нас є, але, знаєте, вже якось так звиклося, що є якийсь графік, і треба під нього підлаштуватися і скоригувати якісь свої дії. І навіть, можна сказати, мене ось такі якісь дедлайни дуже мобілізують, і я, навпаки, це швидше і ефективніше <laughs> використовую свій час. Отож, готую на гарнір гарбуз, буду його запікати, як вже сказала, в духовці з сиром та сухарями. Це рецепт Євгена Клопотенка, вперше його готую, але вже можу сказати наперед, що дуже-дуже мені засмакував такий варіант гарбуза. Взагалі я печений гарбуз просто обожнюю, для мене це така якась універсальна страва, яка підходить до всього, і як додаток, наприклад, до якогось салату, і як гарнір. Словом, нарізаємо на шматочки зручної для вас форми і додаємо улюблені спеції. У мене сіль, перець, коріандр, паприка, часник і зверху поливаю трішки оливковою олією, все це перемішую, засипаю панірувальними сухарями та пармезаном, відправляю в духовку буквально хвилин на 30.
Запікаю до м'якості гарбуза і такої легкої сирної скоринки. Наступна страва абсолютно не святкова, але це спеціальна <laughs> страва для іменинника. Готую м'ясні кульки і макарони. Це те, що обожнює мій син, і я вирішила, оскільки це все-таки його день народження, приготувати те, що смакує найбільше йому. Тож готую м'ясні кульки. Мені здається, що я вже якось робила цей рецепт на каналі, але все ж повторюсь, бо відзняла, поки готувала все разом. Паралельно відварюю макарони. До фаршу додаю спеції, сіль, перець і часник сушений. У мене, до речі, яловичий фарш. Формую ось такі кульки і відправляю їх обсмажувати зі всіх сторін на рослинній олії. Коли вони вже так наполовину будуть готові, заливаю це вершками, додаю кетчуп і трішки соєвого соусу. До речі, соєвий соус можна просто замінити на сіль. І все це накриваю кришкою і тушкую хвилин 20 під закритою кришкою. Дуже просто, але неймовірно смачно. Мені здається, всі дітки люблять <laughs> ось такий варіант котлеток і макарони. Син насправді зацінив і дуже мені дякував, що я приготувала йому саме цю страву. І повертаюся до страв святкових, буду зараз готувати салат капрезе. Як на мене, це просто універсальна закуска, особливо, якщо у вас в морозилці, так як у мене, є заготовлений соус песто. Я його готувала влітку з базиліку, який ріс в мене на городі, тому маю ось таку заготовку і часто її тепер використовую. Це дуже просто, дуже смачно, а головне, це просто неймовірно швидко. Ви ось так просто нарізаєте помідори, моцарелу і поливаєте це все готовим соусом. Соус я заморожувала без сиру, тому ось зараз до нього додала трішки пармезану, перемішала і все це поливаю соусом. Подивіться, які це кольори неймовірні, як це фантастично апетитно виглядає. І повірте, це дійсно смачно. Такий салат завжди першим чомусь з'їдають за святковим столом, але я не втомлююсь його готувати, і практично на кожному застіллі в мене є ось така закуска, такий салат. Дуже ми його любимо, нам він смакує. Спробуйте, якщо ніколи не готували, то ось. До речі, соус песто продається готовий, можна вже купити, а ні, то приготуйте власноруч, це вийде набагато бюджетніше.
І готую ще один салат, такий, знаєте, інстаграмний. Десь бачила, він називається «Різдвяний вінок», ну, можливо, через те, що ось так по колу його роблю, всередину ставлю склянку, але я думаю, що можна готувати і просто на тарілці. Це теж дуже швидкий і простий варіант салату, і знаєте, на ці свята цього року він нам дуже заходить, я вже четвертий раз його готую, і однаково він швидко з'їдається і дуже ефектно виглядає на столі. Отож, нам потрібен мікс салату, ось так по колу я викладаю все у вигляді вінка, що було, ну, але це чисто так для ефектної подачі. Також сюди йде ще мандарин, хамон і сир з пліснявою. У мене був брі, але краще сюди пасує горгонзола, ну, якийсь сир з блакитною пліснявою, і ще я додаю горішки. До речі, такий салат можна подати і з грушами карамелізованими, або яблуками, або також ще смачно дуже з персиками. Перед подачею буду поливати заправкою і таким бальзамічним кремом. Заправку готую заздалегідь, але поливати буду безпосередньо вже перед подачею на стіл, аби листя мені завчасно не зів'яло. Заправка також дуже проста: оливкова олія, мед, лимонний сік, гірчиця в зернах, соєвий соус і якісь ароматні трави, в мене орегано. Усі пропорції напишу в описі до відео, як зазвичай. І переходимо до основної страви. В мене це буде риба у вершковому соусі з томатами та шпинатом. Завжди, коли мені треба швидко приготувати святковий стіл, я використовую рибу, бо це в рази швидше, ніж готувати якесь м'ясо. Рибу я купляла цілу, я її почистила і нарізала на ось такі стейки. І зараз трішки замариную, додаю спеції для риби, сіль і часник гранульований. Також підготую ще томати, я брала чері, бо вони просто мені більше смакують в цей період року. І ще нам потрібен буде шпинат, в мене заморожений, але також може бути свіжий, якщо він у вас є. Тут точних пропорцій в мене немає, все робила на око, скільки чого було, те і додавала. Розігріваю сковорідку, додаю оливкову олію і 2 зубчика чесника розтисненого, і так трішки їх обсмажую, лише аби віддали аромат, і тоді забираю, роблю таку ароматну олію. І в неї відправляю вже промариновану рибку. Риба маринувалася десь хвилин 20, не більше.
Обсмажую з двох сторін буквально по 2 хвилинки, не треба повністю приготовлювати рибу. І, до речі, в цей момент я ще додала чорний мелений перець. Можна ще якісь спеції додавати, але в мене лосось така досить ароматна і насичена смаком риба, мені здається, що їй більше нічого <laughs> не потрібно зі спецій. Коли риба так з двох сторін трішки підсмажилася, я її забираю зі сковорідки, в цю ж олію відправляю томати, шпинат і часник, який перед тим також був обсмажений. Додаю сіль, чорний перець і заливаю це все вершками. У мене вершки 10%, але тут не дуже суттєво, можуть бути і жирніші, якщо маєте. Цей соус трішки має протушкуватися під кришкою, знаєте, до такого стану, коли помідори трішки відстають <laughs> від своєї шкірки. Ну, так я визначаю готовність цього соусу. І в нього назад відправляємо рибку і ще хвилин 15-20 під закритою кришкою тушкуємо, аби риба до кінця приготувалася і набралася ароматами ось цього соусу. Це, повірте мені, дуже смачна страва і буде коронною на вашому столі так точно. І взагалі, мені здається, як тільки готуєш лосось, то це вже якесь свято і якась святковість на столі обов'язково є. Тим часом приготувався вже гарбуз, подивіться, який він ароматний і апетитний. І ще у мене було сало, я нарізала скибочками, квашений огірок і ось ще залишки хамону і помідорків чері, також їх додала як закуску. І збираю наш святковий стіл, все насправді дуже швидко, просто. Я на все приготування витратила буквально 1,5 години із підготовкою <laughs> продуктів і, власне, підготуванням і сервіруванням. Отож, наш святковий стіл складається з гарячого, це лосось, тушкований у вершковому соусі зі шпинатом і томатами, два салати, ось такий різдвяний вінок і салат капрезе, також закусок сало і хамон, і на гарнір у нас запечений гарбуз. Ще в мене був тортик, ну але це вже покажу в кінці, я купляла готовий, сама його не готувала. Ось так просто, здавалося б, але є все, що потрібно, і гарнір, і основна страва, і закуски, і салати. І для того, аби смачно в сімейному колі повечеряти, мені здається, цього абсолютно достатньо. І найважливіше, що на це я потратила не так багато часу, зусиль і грошей. Все готово, подарунки підготували, стіл накрили і чекаємо на нашого іменинника. Він якраз повертається з чоловіком, ну, чоловік з роботи, малюк з садочка, і зараз ми будемо його вже вітати.
Ви тільки подивіться на цю дитячу радість, воно дійсно того варте. І знаєте, якщо у вас немає ідей, що подарувати дитині, подаруйте кульки. Дійсно, це найкращий подарунок. Діти, усі діти безмежно люблять кульки. Мені здається, завжди кульки – це якась радість, це якесь свято. І попри все, на кулькам вони радіють найбільше і найдовше. Ну і як же без свічок? Обов'язково загадати бажання, порахувати свічки на торті, додати собі ще один рік, сказати, що я вже дорослий, великий хлопчик. Мені аж не віриться, що моєму сину уже 4 роки, що я мама уже 4 роки. Це якась така, знаєте, теж для мене точка відліку. Це свого роду мій новий рік материнства, і насправді останнім часом в мене рік таки починається з дня народження сина. Дякую всім, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, якісь ідеї вам стануть у нагоді. До нових зустрічей, всім па-па і дякую за перегляди!